Яблука потрапили в категорію продуктів, які подорожчали найбільше. Плюс сто дев'яносто п'ять відсотків.
Причина такого різкого стрибка ціни яблуки, великого дійсно стрибка, пов'язана з тим, що запаси почали вичерпуватися, нових надходжень немає. Яблука, воно ж не тільки продукт споживається як яблука. Яблука є компоненти дуже багато харчових сумішей, назвемо, які додаються.
Соків, наприклад.
А для соків воно взагалі базовий продукт майже для всіх соків, які є, які виробляються.
Угу.
Тому яблуко не треба розглядати лише як яблуко, воно дуже важливий компонент переробленому стані дуже багатьох продуктів, які є, і не тільки кондитерських є. Коли ми яблуко дійсно зросли в ціні дуже суттєво, коли ми бачимо таке, ми можемо побачити насамперед ще значне скорочення запасів, які, які були, і здорожчання дуже суттєве. Це стосується, до речі, не тільки яблук, виробництва в Україні, тому що, ну, звичайно, що у нас є війна, і яка є сама по себе джерелом інфляції монетарної, тому що грошова емісія на покриття військових розходів, вона контрольована, але все ж вона, все ж вона є. У нас є в аграрному секторі нехватка робочої сили, і це теж суттєво. І якраз для таких, як збір яблук, це дуже трудозатратний процес, і, звичайно, там треба дуже багато людей мати, і заробітна плата зростає, якщо не зростає, то просто немає кому це робити, відповідно, воно зменшується обсяг того врожаю, який збирається. Дорожча логістика, тому що теж знову не вистачає водіїв, ми бачимо це, якщо є водії, то вони використовуються для інших цілей, а не того, щоб вже давно ми не бачимо КАМАЗів, які возять навантажені яблуками, де, в принципі, за копійки водії возять яблука, вже так, такого нема. До того ж, в сільському хазяйстві ми бачимо такий процес, що в українське сільське господарство дуже суттєво перед війною були інвестиції, дуже швидко розвивалося. З війною, звичайно, з початку вторгнення цей процес припинився, і зараз той запас, який був зроблений в накопичення потужності в сільському господарстві на основі довоєнних інвестицій, він потрохи вичерпується і потребує нових інвестицій. І нові інвестиції вимагають витрат з боку сільськогосподарських виробників. І це, звісно, змушує їх переглянути свою структуру витрат і підвищувати ціну, тому що вони не можуть дозволити собі нові інвестиції на основі тих попередніх цін для покращення інфраструктури, як зберігання, так і ну, нових саджень, так і для збору врожаю, переробки треба, треба інвестиції в основні фонд, основні фонди в сільському господарстві. І зараз, ну, потреба в цьому відчувається все більше і більше, тому що, знову підкреслю, що той великий запас, який був зроблений перед війною, запас теж на розрахунок на продовження швидкого росту сільського господарства, ну, воно потребує оновлення вже.